Вітаємо вас, любі друзі. Стартує третій за ліком ігровий тиждень у Мастер. Аут. Зинич. Хороший який пост. Шимків. Стасів. Шимків. Пробиває Шимків, але із командою Інтеліас. Удар хороший по Віктор Штиньович. Тут так доволі брутально діє, але продовжується атака. Шимків на ударі. Шимків вилітає зараз за межі поля Штиньович, але тут без порушення правил все-таки. Все в рамках. Штиньович прибирає суперника. Штиньович, можна віддавати ж передачу, було набагато швидше. У цій ситуації Михалюня із м'ячем, Михалюня не вдається йому пробити поворот. 14-та хвилина протистояння. Зинич бере розгін, пробиває Зинич без шансів для Гнатишина. Попід поперечину влучає Віталій Зинич. Поля опиняється ігровий снаряд, розіграли. Боєць вирішує пробити. Шановні друзі, повертаємося до результат матчу, адже безпосередньо у його зоні відповідає сферу до гри. До складу GlobalLogic Віталій Зинич номер 3, номер 88 Віктор. Перехоплення Зинич. Зинич, передача на Михалюня. Михалюня пробиває друга. TG Юкіс Інтелія закриватимуть програму сьогоднішнього ігрового дня, але не програму третього туру. Зараз момент. Андрій Коваль у складі тієї команди феєрив. Нинішній гравець колективу «Енергія хліба». Є на що глянути, так би мовити. Дворець зараз момент який! Січка! Якщо це награна комбінація, то це дійсно просто геніально. Пробиває Січка, хороший який удар. Поперечний пас, знову ж таки Білоус. Вітрук пробиває по воротах Вітрук, хищні ворота, і там особливих би труднощів не складало, я думаю. Удар від Чабана. Чабан пробиває на місці Ніконенко. Ніконенко, ворота порожні, Ніконенко забиває 3-0. Рахунок у зустрічі не часто відзначається голами.
Удар по воротам, тим не менше. Не переправив м'яча до сітки. Солошенко до Рейза на дальню стійку передача.